Привіт, привіт, наші шановні улюблені е, любителі музики, любителі Євробачення, єврофани і особливо ті, хто...
Любителі справедливості.
Oh my.
У нас є реакція на представницю Польщі від Євробачення дві тисячі двадцять третього року.
Tell me, now was it worth it?
Нам написали дуже багато коментарів про те, що Бланка не є реальним учасником, якого обрали саме глядачі, тому ми будемо дивитися представника, за якого відправили більше е, повідомлень. Тому я не знаю, як це буде сприйнято, але я сподіваюся, що ви нас зрозумієте. І ми будемо дивитися живий виступ, тому що Бланку ми дивилися в живому виступі, і це буде теж досить справедливо для того, щоб ну, не збивати якесь таке враження, що отримали глядачі.
Тож ми починаємо, ми подивимося, порівняємо, ви з нами. Обов'язково не забувайте натицювати на оці кнопочки, підписуватись на наш канал, писати коментарі. І обов'язково свою ж все ж таки думку, хто кращий, bejba чи оце?
Побачим, побачим.
Ого.
Welcome to the party, say hi to everybody. Paid for by martini, but they sipping on Bacardi. Body's more than just a flesh, we can sell it for success. What's your price, what's your address? We can finish on my place. Ever been to Bali? I really need some sun.
Навіть так?
Such a shame about the tsunami.
На фальцети.
I'll have to go to Cali. I can get you dressed, wrap your body in excess, give them something to obsess over. You love it when I give it to you, leave you wanting more. Addictions, attention, let's start a show. Is it everything and more than you were hoping for? Or show us something we ain't never seen before. Smash your competition, baby. Show us some good entertainment.
Такий розвиток.
Victory's your only payment. Gladiator, gladiator.
Угу.
А тут та сама помилка, що у Фіїнки. Занадто багато рухів, які збивають трішки вокал.
Угу, збивають йому дихалку.
Але
Welcome to the party, I know it's kind of funny, but everyone is
Вони абсолютно різні взагалі це.
взагалі так.
they know your personality. Just play along, be nice and no, you won't get far being on your own.
Мені подобається ця провокація.
They've all been dying for a little drama. The favorite stars getting out of coma.
Дуже прям.
To feel the news with nineties nostalgia will take more than just a pretty face to top that. Give it to you, leave you wanting more. Addictions, attention, let's start a show. Is it everything and more than you were hoping for? Show us something we ain't never seen before. Smash your competition, baby.
Він почав рухатися, і ми почали рухатися.
Угу.
Entertainment, victory's your only payment. Gladiator, Till you make it, must go never take it.
Я не знаю чому, але мені це сподобалось.
Yourself, it's not true power's what I'm making. Pixes like it's eight bit. I'm picking your new favorite. You buy it and I savor it.
Такий тяжеляк пішов.
You buy it and I savor it. You buy it.
Тобі Сербію не нагадує?
You buy it and I savor it.
Е, Мені на...
Buy it and I savor it. You buy it and I savor it.
Ні, не Сербія.
О, це прикольно!
Ну, тут музика більше додає.
І музика, і він.
О, це... Посмішка маньяка, знаєш нього?
В образі. Ого, мені є дуже багато чого сказати з цього приводу.
Напруга зростає.
Це для Євробачення дуже класно.
Це круто.
Тут і виклик, і якась провокація.
Кого ви хочете здивувати цією порнографією?
На відміну від інших виконавців, чоловіків, які будуть на Євробаченні, в нього дуже високий голос, і це у таких рокових композиціях дуже класно слухати.
Give it to you, leave you wanting more. Addictions, attention, let's start a show.
Бо це такий контраст, і він додає тобі особли-, особливих відчуттів. І ти такого вокалу чекаєш від жінок, знаєш, від дівчат. А тут виходить хлопець, який такий тебе...
Я легко не за душу.
Ну, для Євробачення це було б дуже офігезно. Ну, я прям впевнена в цьому. І таку Польщу я б хотіла побачити на Євробаченні відверто.
Погоджуюсь.
Я не очікувала такого від Польщі, ти знаєш?
Як я сказав на початку, ми обов'язково у своїй голові, тобто там вирішимо, хто нам більше подобається, Бланка чи ось цей виконавець. Я однозначно заявляю, що мені подобається оце значно більше.
Is it everything and more than you were hoping for?
Я вже не буду звертати, давайте залишимо в стороні очевидні речі, там фемінність, виклик, провокація.
Та це вже, господи.
Це все зрозуміло, так, це все є. Тут є одна проблема. Так, забагато рухів, забагато в номері його активності, такої динаміки він сам дає.
Угу. Румунія, та.
Поміть, він сам на сцені, у нього немає жодного балету, немає підтанцьовки, йому доводиться, йому доводиться самому це все відпрацьовувати.
Та, та. Все на ньому.
Smash your Edition, baby.
І це, звісно, не може не позначитися на якості виконання саме вокально.
Це правда.
Я прийшов, тебе нема.
Оці е, такі погрішності у виконанні я готовий йому пробачити, тому що, якщо ви помітили, я не міг взагалі відірватися від цього номеру, я дивився, я слухав, і ні музика від нього мене не відволікала, ні він мене від музики не відволікав.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Тому я думаю, що судді Євробачення е, польські, можливо, цього року просто обрали яких, якихось там польські варіанти нашої Федишин,
Мгм.
Над водою я стою.
які просто побоялися, що е, ну, вони, ну, можливо, дуже скрепні якісь там.
Дай йому волю, засере увесь город.
Негативно ставитися до такого номеру і до такої пісні може тільки людина з якимись там шторками на, на очах.
Мгм.
Ну, не знаю, я, в принципі, я дуже задоволений тим, що я це побачив, що я це почув. Я обов'язково цю пісню переслухаю у студійці і, скоріш за все, я собі її додам, я буду її слухати, тому що музично вона потужна.
Мгм.
І біти, і звуки, які додані у фонограму, все. Голос, так, я розумію, що вживу це живий виступ.
Але це живий виступ.
Насправді, у таких композиціях, у таких піснях було б навпаки погано, якби він прозвучав чисто. Тому що це б не здавалося живим.
Мгм.
Це не виглядало б справжнім. А так як він трішки підлажував, це якраз додало оцієї щирості, мабуть, самій пісні. Вау! Я можу сказати тільки вау. І нарешті у мене відбувся такий маленький катарсис, тому що, якщо, якщо ви пам'ятаєте, то на мину-, минулому відео ми там сиділи, гадали, хто ж це обрав, невже не було краще. Тому що польські єврофани проголосували саме за це. І от за це вам дуже великий респект.
Мгм. Це дуже красиво виглядає. Він ду-, він дуже красиво в цьому.
Красиво, красиво. От, а тому я вважаю, що це був би дуже крутий виступ і значно краще, ніж bejba.
Тепер е- нічого неможливо з цим зробити. Але, ну,
Але ми себе заспокоїли, що в Польщі все ж таки є, залишилась, так, залишилась хороша музика, вона нікуди не ділася.
є адекватні люди. Для тих, хто не дивився відбір польський, будь ласка, напишіть, як вам ця пісня, тому що, можливо, хтось у нас на каналі є такий, ну, ми подивилися у вас Бланку, і нам досить з цього. Напишіть, як вам оцей виконавець, якби він поїхав на Євробачення? Як би ви на це відреагували?
Ну, я голосую за нього. Якби я обирав би, то я обирав би його на Євробачення замість Бланки.
Я теж.
Отже, ми вдячні вам за те, що ви подивились це відео, за те, що ви провели цей час з нами, тому що ми дуже раді були вас бачити. Сподіваюсь, це взаємно. Обов'язково не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки або антивподобайки, якщо вам так хочеться.
І натискати дзвоник, бо це буде вам повідомляти, коли виходять наступні відео, а вони в нас виходять постійно.
Коментуйте, давайте приходьте, спілкуйтеся з нами у коментарях. Ми дуже це любимо.
І зустрінемось з вами в наступних відео.